Чувак, сьогодні заміна.
Круто, лафа.
А що трапилося з директоркою Блакбук?
Я чула, що це були отруєні п'явки.
Ні-ні, я чула, це були злі кровожерливі блохи.
Фу!
Ох, це так огидно.
Тихо, малі виродки. Ви двоє досить базікати. Мене звати.
Лузер.
Правильно вимовляється Зар. Лузар. І це тригунокалькуметрія. Урок 101. Відкрийте ваші книжки. Так як я не відаю, де ви зупинились, ми розглянемо всі задачі.
Ей, привіт, як справи? Привіт, чувак, я брат.
Хлопче, ви спізнились.
Ні, я Дьюз. Дьюз Горгон. Містер Лузер?
Тут я головний. Ти зніми негайно сонцезахисні окуляри на моєму занятті.
Чувак, ти не хочеш, щоб я це зробив.
Я наполягаю.
Починається.
Добре, байдуже, сам захотів. Ну, містер Зар, гадаю, на цьому урок завершено. Чувак, я тебе попереджав. Це закінчиться через кілька годин. Приблизно.
Монстр Хай. Ролі озвучили Френкі, Бяльська Валерія, Клодін, Вертас Марта, Дракулаура, Лазаренко Любов, Лагуна, Сіроштан Аріна, Клео, Стасишин Христина, Хлопець, Світлий Влад, Лузар, Рев'якін Влад, Хіт, Шагаєв Макс, Дьюс, Малаш та Богдан від каналу Pretty Liars Ukraine.